В рамках програми ЮНІСЕФ для комунального підприємства «Теплозабезпечення» була придбана мобільна котельня. Вона служитиме для усунення аварійних ситуацій, також забезпечить резервне живлення у разі пошкодження об'єктів тепломережі внаслідок обстрілів. Загальна вартість котельні – близько 3 мільйонів гривень. Проте Коростенській громаді її передали безкоштовно.
В рамках програми ЮНІСЕФ, якою опікується наша обласна державна адміністрація, за сприянням голови військово-цивільної адміністрації, безпосередньо Олега Івановича Рябого, сьогодні у місто Коростень прибула котельня на потужністю 1 МВт, яка буде використовуватися як котельня, яка буде надавати тепло мешканцям нашого міста, так і на випадок, ну, коли ми робили заявку, на випадок якихось аварійних ситуацій, пошкоджень внаслідок бомбардувань, які могли б бути, то ця котельня розраховувалася як резервне таке живлення. Але, ну, на сьогодні ситуація більш-менш спокійна у нашій громаді. Я думаю, що найближчим часом ми цю котельню змонтуємо і вона буде надавати послуги декільком будинкам в нас на території міста Коростеня.
Також для підприємств теплозабезпечення наші литовські партнери з міста Укмерге передали автомобіль «Volvo». Він використовуватиметься з метою довозу дров на твердопаливні котельні.
Їх цей автомобіль вже відпрацював, вони собі придбали новий автомобіль і завдячуючи, ну, нашій співпраці, вони подарували, громада міста Укмерге подарувала Коростенській громаді цей автомобіль. Якраз ми мали і вирішували, як вирішити це питання, де за рахунок чого придбати такий автомобіль, бо він край необхідно для нашої тепломережі. І тут от такий щедрий подарунок від нашого міста-партнера.
А ще закордонні друзі з Укмерге передали деяке обладнання для водоканалу. Це обладнання дасть можливість покращити роботу очисних споруд каналізації підприємства.
Водоканал міста Укмерге поділився своїм обладнанням, яке вони недавно в себе демонтували, але по відношенню до того обладнання, яке стоїть на нашому водоканалі, це більш навіть нове, сучасне повітрядувки, яким всього 10 років, бо наші повітрядувки експлуатуються вже більше 20 років. Їхнє завдання саме подавати повітря для того, щоб оцей активний іл, який використовується для очистки органіки на наших очисних, міг Функціонувати і нормально жити. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати Рімасу, представнику водоканалу місту Укмерге, за конструктивну роботу. Коли готувався цей вантаж, ми дуже плідно з ним співпрацювали, дійшли до згоди, саме що має бути поставлено для нашого водоканалу.
В складі допомоги від литовських партнерів також був одяг та окопні свічки. У ці непрості часи будь-яка підтримка для нашої громади важлива та необхідна, і коростенці це цінують.
Буде рік, як він підписав угоду. За цей час литовська сторона і місто Укмерге дуже багато нам допомогли. Тобто іде така народна співпраця, народна дипломатія між литовським народом і українським народом, між містом Коростень і містом Укмерге. Тому, дорогі наші литовські друзі, щира подяка вам за розуміння наших проблем, за вашу підтримку нас, за вашу допомогу, яку ви надаєте для нашого міста, для наших людей. Ми це пам'ятаємо, ми це цінуємо, ми щиро вам дякуємо за те, що ви робите для нас.
Це не перша і не остання допомога від наших друзів з міста Укмерге. Вони і надалі готові підтримувати Коростенську громаду та її жителів.